Слава Ісусу Христу! Я Голіней Світлана, і я вас вітаю на своєму каналі ШІДІ-РІДІ-ДАНА. Сьогодні я хочу трішки вам розказати про звичаї, традиції, обряди п'ятдесятих років минулого століття, тобто двадцятого століття. А мова піде про те, як хлопець женився і з яким він приданим ішов до своєї дружини. Тож, коротенько я хочу розповісти. В житті кожної людини є завжди особливі свята. І таким особливим святом є, звичайно, весілля. А весілля робили в різні часи, хоч які би не були трудні, але все одно робили весілля, бо це головне свято для сім'ї. Щоб робити весілля, звичайно, <laughs> має хлопець полюбити дівчину. Ну, і ось так, коли хлопець зустрічався, коли вони вже полюбилися, і хлопець іде до батьків нареченої і каже, що хоче женитися. Звичайно, батьки дають якусь там відповідь, згоду якусь дають. Якщо дали згоду і дівчина дала, тоді і е, цей хлопець каже своїм батькам. Тоді назначають день і час і роблять таку злагоду. Тобто батьки молодого, ну і всі рідні, які там є у нього, ідуть до цієї дівчини на злагоду. І, звичайно, ідуть на нашку і з нанашку. Це тобто хресні батьки. Вони приходять і в першу чергу сідають за стіл і говорять про те, коли має бути весілля. Назначають день, на який день, а переважно весілля були на той час осінь і зима. А чому так? Тому що осінню вже роботи закінчуються на городі і вже більше часу є приділити для якогось свята. Тому робили осінню і зимою робили весілля. А назначали, ну, готувалися десь приблизно півроку. І на ці бесіди, у цій злагоді говорили, що хто дає. Тобто, що з харчів дають, що молодий теж дає, з чим він приїде до молодої. І якраз я хочу розказати, з яким приданим, а в нас скажуть, яке відо, віно має молодий і з чим він приїде до молодої.
Перед весіллям їде молодий до молодої і має мати скриню, а в нас кажуть куфер. А в ці, цьо, в цій скрині має бути обов'язково одежа і щоденна для побуту, і для святкових подій. Тобто має бути сорочки, сорочки, дві-три сорочки для щоденної роботи, щоб мати у що передягатися. І, звичайно, має бути сорочка святкова, вишиванка. Ну і там має бути кабат, має бути і кожух дублений, і байбарак, ну, з чим, в залежності, який забагатий князь. Князь – це молодий. Ну і з тим він приїде. Ну, ось так. Я е, хотіла вам трішечки показати ще, е, наприклад, мої батьки, е, коли женилися, то теж в них було весілля зимою. І теж вони мали таку святкову одежину. То я вам зараз і покажу, у що так були одягнені у мої батьки. Весільний портрет моїх батьків, які одружувалися у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Якраз ви на цій світлині і бачите святкову одежину, яку і потім складали у куфер. Гарно складали і зберігали у куфрі, тобто у скрині. Так, я вам зараз і показую цю скриню, як у нас кажуть куфер. Бачите, яка скриня. О, я зараз трішечки привідкрию. І, як я вже казала, що ця скриня має слугувати для того, як одружаться, складають свої речі. Тому молодий мав мати таку обов'язкову скриню. І з такою скринею мав приїхати до княгині, до молодої. Ось бачите, я якраз сижу біля цього куфра. А хочу вам сказати і вернутися до того, чим закінчувалася та злагода. А злагода закінчилася тим, коли батьки молодої, ну, узгодили все, тому це і називається злагода, тобто все було злагоджено. Коли погодилися і молода, і батьки молодої на весілля, те ж саме і погодилися батьки молодого, тоді зазвичай у нас, українців, є гостина. Пригощають самогонкою, медовухою, звичайно, всякими такими аутентичними стравами, які були на той час.
І ось так я коротенько вам розповіла. Тому, шановні друзі, прошу, переглядайте, підписуйтесь на мій канал і будете знати більше про наші покутсько-гуцульські звичаї, традиції, обряди. До зустрічі!